Сергій Миколайович Іващенко – це людина, яка більше 25 років очолювала відділ спорту. Довгий час він був відповідальним секретарем Федерації футболу Борзнянського району. Його знали і шанували не тільки в Борзнянському районі і в Чернігівській області, а й далеко за межами України. Людина, з якою було приємно поговорити не лише про проблеми спорту, про розвиток спорту, а й взагалі на будь-які питання, бо людина була дуже ерудована, дуже відповідальна, дуже віддана тим людям, які допомагали розвивати спорт на Борзнянщині. На жаль, 4 роки тому він раптово пішов із життя. Футбольна і спортивна спільнота ніби осиротіла, але зараз, розвиваючи спорт, проводячи різноманітні змагання, ми міряємо себе по тому, а щоб як би нас оцінив Сергій Миколайович. І я думаю, що проведення цього турніру, який започаткований Чернігівською обласною асоціацією футболу, всі інші змагання, які проводить відділ культури, сім'ї, молоді та спорту, Федерація футболу Борзнянської громади і інші змагання, які проходять на території колишнього Борзнянського району, свідчать про те, що справа Сергія Миколайовича не вмерла, вона живе, спорт стане невід'ємною частиною розвитку кожної громади, і Борзнянської зокрема.
Я пам'ятаю Сергія Миколайовича, він дуже така людина порядна. Ми з ним дуже давно були знайомі. Я можу його називати своїм другом. І я дуже жалкую, що його зараз нема з нами. Команди практично рівні. Мабуть, тому що такий вік у футболістів, що нівелює якісь другі качества. От. Можливо, нам трошки повезло у останній грі з Борзною. Є таке поняття футбольне щастя. Не так важлива перемога, як участь. От. Тому ми, не дивлячись на те, що ми за віком намного старіші всі команди, які тут брали участь, ми порахували так, що для нас важливо Прийняти участь, вшанувати ту людину, яку ми дуже поважаємо.
І сьогодні ми проводимо четвертий турнір в честь мого рідного брата, в день його народження і в честь його пам'яті. Працював він відповідально. В нього ніколи не було ні суботи, ні неділі, ніколи. Завжди був футбол. Не було ні весіль, не було <laughs> ні роботи. Завжди був спорт, були діти, були дорослі. І на йому все: футбол, волейбол, хокей, баскетбол, все в Борзні проводилось. Так як помер він 4 роки назад, в честь нього назвали стадіон. Поставили ми таку йому табличку, щоб люди пам'ятали, люди ходять. І сьогодні, 14 вересня, день його народження, і проводимо це спортивне свято. Цей день приїхало 4 команди: Борзна, Чернігів Десна, Ніжин ветеран і Прилуки ветеран. Пройшов перший тур, всі сражаються, а 60 плюс хочу додати, що турнір проводиться 60 плюс. Всі сражаються, наче молоді. Дай їм Бог всім здоров'я, а нам мирного неба над головою і до зустрічі.